Першим відомим гербом Скалата був герб Поміан польського роду Віхровських.
Після одруження Вероніки Віхровської з Яном Фірлеєм гербом міста стає герб Леварт.
За Понятовським гербом Скалата стає герб Золер.
Після Понятовських володарями Скалата стали євреї Розенстоки. В архівах гербу не збереглося, можливо, він мав такий вигляд.
Сьогодні діючий герб міста Скалата має такий вигляд.
В тисяча сімсот сімдесят другому році Скалат війшов до складу Австрійської імперії, що в значній мірі сприяло його економічному та суспільному зростанню. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році до міста прокладено залізничну колію, побудовано повітову управу. У тисяча дев'ятсот сьомому році у місті відкрито п'яти- і шестирічну школи, почала діяти перша приватна гімназія.
Не оминуло наше містечко буремні події двадцятого століття. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Скалаті проголошено встановлення української влади, місто стало повітовим центром Західноукраїнської Народної Республіки.
У двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття Скалат перебуває у складі Польщі і є повітовим центром. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в місто війшли війська Червоної армії, а сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року Скалат був окупований гітлерівцями. Окупація тривала тридцять три місяці. В радянські часи з тисяча дев'ятсот сорокового до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року місто було районним центром. Його відбудовують від воєнних лихоліть, виникають нові підприємства і організації, будуються соціально-культурні заклади.
Радо вітали скалачани проголошення незалежності України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Візиткою міста є кам'яний замок.
На скелях й лезах схрещених вітрів, посічена дощем з вогню і криці, стоїть над гордим Скалатом фортеця, безмовний свідок спалених віків.
Скалатський замок, збудований Криштофом Віхровським у тисяча шістсот тридцятому році на місці старої дерев'яної фортеці п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. На території замку були споруджені підземні галереї, за допомогою яких оборонці могли підтримувати зв'язок із зовнішнім світом. Такі ж галереї з'єднували вежі замку. Фрагменти підземних галерей збереглися й донині.
Скалатська фортеця бачила звитягу козацьких військ під час національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття. Її здобували Кривоніс, Чарпортарія та інші козацькі полководці. Ще одним випробуванням для міста та замку стали події польсько-турецької війни. У тисяча шістсот сімдесят другому та тисяча шістсот сімдесят п'ятому роках турецькі війська заволоділи фортецею та пограбували місто, завдавши йому значних руйнувань.
Справжнім часом відродження містечка став кінець вісімнадцятого століття. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Марія Водзіцька, дружина власника Скалат Ігнація Сципіона, відбудувала замкові споруди, пристосувавши фортецю до власної літньої резиденції. Зазнала реконструкції в'їзна парадна брама. Вона була оздоблена кам'яними фігурами по обох боках. Над брамою, з'єднавшись на овальний щит, поділений на чотири поля, стояв кам'яний рицар у шоломі. На щиті були власники, на щиті були герби власників замку. З фасаду над брамою на кам'яній плиті було вибито текст про Марію Водзіцьку та її діяльність відбудови міста та замку.
В кінці дев'ятнадцятого
Частинка того, що він намалював, бо він їх дарує, він їх роздає, ну, можливо, щось трошки за фарби і полотно продає. Того, звичайно, вони дуже самі інтересні по собі, тому що це звичайна народна картина. Можливо, з часом вони, певно, будуть мати якусь художню цінність, але для міста вони мають художню цінність тим, що він фіксує те, що зараз є реально в сучасних умовах, і з часом воно справді можна буде подивитися і оцінити. Звичайно, то є праця людини, яка е, присвятила цьому дуже і дуже багато часу. Починаючи від зображення і церков, і вулиць, і, звичайно, найбільше в нього, як і всіх скалачан, серце лежить до Білавця в тисяча шістсот тридцятому році, за часів Криштофора Віхровського.
Замки Тернопілля, національний заповідник, розробив концепцію реставрації фортеці і спробу її повернути до первісного стану, тобто до стану будівництва на тисяча шістсот тридцятий рік. Віхровський побудував її за чотири роки. Ну, якщо реально подивитися на цю картину, то зрозуміло, що за чотири роки таку фортецю побудувати не можна. Він, напевно, використав надбання, які були збудовані раніше. І за шістнадцяте століття є згадки історичні Станіслава Любомирського, якому того оце місце розташування було вибране не випадково. Вже будучи на фортеці, ми з вами побачимо, чому не випадково. Навколо болота. І, можливо, справді отут була первісна скала, матеріали якої частково були використані для будівництва фортеці. Вона мала мати такий вигляд. Ну, правда, прийшов вже дванадцятий рік, але поки що такого вигляду вона немає, тому що це тільки проект реконструкції. Це було пов'язано, безумовно, з річкою, тому що тут знаходилися і пам'ятки давньоруської культури. На межах фортеці знайдені і пам'ятки тринадцятого століття до нашої ери, тобто бронзової культури, ранньої бронзи, що підтверджує, що тут люди жили набагато-набагато раніше, і це місце використовувалося з тринадцятого століття. То фортеця набагато давніша, а поки така, хто добре знає латинську. Східна і західна. І от східна вежа відрізняється від всіх інших своєю масивністю. Вона набагато більша по об'ємі, вони всі п'ятикутної форми. Вежі мали висоту тридцять метрів. В сучасному розумінні вони набагато менше, тому що е, є поняття культурного шару, насипалася земля, оця дорога піднеслася десь метрів на шість, е, того висота фортеці, звичайно, зараз. Висота шість метрів, і він мав висоту якраз от на рівні оцих, де от цеглою є замуровано, то сходів. То були такі галереї, якими можна було спокійно по мурах обходити навколо всієї фортеці. Е, Кожна вежа мала своє пристосування. І оця східна, по ідеї, це є вежа, де знаходилася фортечна керниця. Правда, її не знайшли поки що, бо треба вести дослідження, але ту думку підтверджує те, що над нею є досить потужне склепіння. Тобто логіка говорить, що там на першому ярусі повинна бути фортечна керниця. Протилежна її західна вежа одна із самих старих. І от саме в західній вежі знайдено круг в тому році, коли Україна уклала шведсько-семиградський договір, то загони Ждановича і Богуна з'єднувалися з військами Ракоці якраз під Скалатом. Але козацькі війни, напевно, фортеці нанесли не дуже такого потужного, потужної шкоди. Скалатська фортеця оборонялася дві неділі. Ну, артилерія все ж таки зробила свою справу. Команду Ібрагім Паша знаменитий. Фортецю взяли, населенню відомстили, бо місто спалили. В сімдесят п'ятому році турки знову сюди йдуть. Але під Скалатом польські війська розбили турецьку армію, коли вони хотіли, хотіли йти на Почаїв, то турецькі війська відступили. І потім наступає оцей період регресу фортеці, як і містечка, бо е, Фірлей собі живе в Варшаві, в Кракові, його це місце не цікавить. Вероніка теж менше цікавиться, і на початку вісімнадцятого століття знову така багата зміна власників. Ну, цим користується населення, воно розбирає частину мурів, веж, будує хати, бо власником не стають спеціони. Вони відбудовують фортецю, Шимановська відбудовує її абсолютно, з усіма цими і вежами, і закінченнями веж, і черепицею. Єдине, це закінчення збереглося єдине сорок сім кілограмів міді. Щасливий випадок, бо ще було таких чотири, три шпилі вкрали, здали на металолом і ще можна відновити. А щоб ви переконалися, давайте підемо в ходів. Значить, е, <laughs> понизити подвір'я після археологічних досліджень е, частково п'ятдесят метрів, двісті вісімдесят метрів довжини на два, сорок метрів ширини. То до половини ми пройшли, ну все. Ну, там цепляюся, знахідки цікаві, тому що кожна вежа була з'єднана із внутрішнім подвір'ям, не перебував простір. Тягнути гармати. І там є простір, де гармати можна було використовувати. Тобто палац використовувався безпосередньо для оборони.
У вісімсот шістдесят сьомому році в Австрійській імперії став, Скала стає повітовим містечком, то було побудовано спеціально для нього повітову управу. Е, перший поверх, другий поверх, це вона збереглася, і в лівому крилі того першого поверху повітова тюрма. Хоч зараз сідай. Грати є, стіни ті самі, двері, двері ті самі, що то, навіть з тими вікнами і з номерами камер.
То, то єдине, що збереглося.
Збереглися оті печі, казан, де мили. Може хтось собі схоче посидіти в тюрмі вісімнадцятого століття, за що ще й заплатити певну суму грошей.
Місто ще може заробити на
За певну суму.
Ще місто може заробити собі на то.
Так, так. Е, ясно, що все залежить від багатьох питань, тому що національний заповідник раніше будувався три замки. Це Вишнівець, Збараж і Скала. Зараз ще дев'ять замків. І серед них такі потужні, як Теребовлянський замок. Скала тут тягатися із Збаражем, з Теребовлею не годен, тому що то є князівське місто або фортечній стіні. Не, ну, не могло бути, що князь Василько будував собі фортецю десь там нижче, а така гора шикарна була. І там, ну, доказано, що все ж таки князівське місто там було.
Але все рівно я, як тільки починала свою діяльність у Скалашні, то люди з сімдесят шостого року, то весь час тільки говорили, що має бути реконструкція Скалатського замку.
Так, так.
А почали її коли після того?
дві тисячі четвертий рік, коли включили його у списки,
От прошу, у дві тисячі четвертому році, нарешті то. А, а і скільки воно за той час вже е, зруйновано?
зруйнувалися. Ну, саме більше шкоди фортеці завдала фабрика побутової хімії, тому що оцих патер в капці чисто.